Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас. Сонечко. Сонечко, так, а що тут у нас на дні колоди? Туз пентаклів. Супер. Сонечко, ну і спека, напевно, в тому числі повертається. Такий цікавий тут така карта з таким зображенням. Більше ніде не зустрічалася такої. Ну що ж, сонечко, позитив, ясність. Сонечко також вносить ясність в наше життя. От це начебто ввімкнули світло. Коли ми розуміємо, що відбувається навколо, от роз, ніби розплющили очі. Хто я, куди я йду, що я хочу, як мені цього досягти. Ну і сонечко дає нам впевненість, оптимізм, життєву силу, такі, такий внутрішній наш стержень, впевненість, позитив обов'язково, тому що це найпозитивніша карта в колоді, коли все сприймається через призму от такого позитиву. Навіть проблеми, вони або ми не видаються проблемами, або ми не акцентуємо свою увагу на них. Тобто настільки все сонечко вміє згладжувати і вирішувати проблеми, і домовлятися з людьми, і навіть ті люди, які ображали, з якими були в, з, ну, з ким ви посварилися, з ким ви гнівались, сонечко також дає можливість примирення. Ну, це таке і здоров'я. Це все таке, що позитивне, радісне, надихаюче. І туз пентаклів на дні колоди – це, можливо, саме якраз і оця можливість так вас надихнула, підняла настрій, дала надію, тому що це подарунки долі, це пропозиція, це бізнес-партнерство, бізнес-ідеї, все, що приведе до фінансового зростання.
Також, якщо це в когось тіло стосується, можливо, вам, ви чекали довго, на, стояли в черзі, так, на оперативне втручання, чи на, ну, щось таке, і ви отримали цю можливість. Або запис до лікаря, так, який вас консультує, також ви сьогодні отримали таку можливість. Тобто пентаклі – це гроші, ресурси, тіло, подарунки долі. І що з цього всього переліку для вас актуальне? Можливо, саме якраз і от по тузу пентаклів ви щось отримали, і сонечко – це є для вас така ну, радість ваша. Дуже гарні карти, таке поєднання чудове. Чудова енергія в нас сьогодні, позитивна, радісна, така надихаюча. Ну що, що нам буде допомагати сьогодні? Зірка, ого, супер, тому що ви отримали таку можливість, тому що ви її заслужили. Бо зірка – це мої таланти, моє, коли ем, оцінюють наші достоїнства, наші таланти. Зірка також це мрія, віра, яка нас веде, мрія наша, яка е, втілюється. І зірка – це коли ми чесні перед собою, що я хочу. Справді воно для мене важливо. Тобто вам допоможе ваша мрія, тому що ви чітко розумієте, що ви хочете, куди ви рухаєтеся. І сонечко втілить вам вашу мрію, висвітить вас як, як, от, як зірку. Бо коли на небі купа зірок, вони всі мерехтять, всі гарні. От дивіться, як багато зірок. Важко одну обрати, зауважити одну. А сонечко дасть вам можливість саме побачити, дивіться, бачите, як сяє велика зірка. Тобто навколо маленькі, а ви засяєте як зірка, яку зауважуть. Чудово. Взагалі такий день сьогодні, дивіться, який важливий, тому що вже два старших аркана із таких позицій гарні, що буде допомагати зіронька, сонечко. Що нам буде заважати?
Колісниця, ще один старший аркан. Ну, колісниця – це швидкість. Поспішайте повільно. Обмірковуйте пропозиції, які будуть до вас поступати. Не стрибайте з головою. І, ну, знаєте, колісниця – це, ну, швидкість в першу чергу, дорога також. Можливо, вам заважати буде, що ця пропозиція десь не в вашому місті, до неї треба їхати. Або також колісниця – це такі амбіції, мої амбіції, ну, така е, прямо, ну, впертість і наполегливість, попри все, коли ми йдемо до своєї цілі. Тому що в нас на дні колоди був туз пентаклів, це пропозиції, знаєте, партнерство. А колісниця – це я. Буде так, як я сказав, сказала. Така, знаєте, впертість, прямолінійність, що ви, бо це моя мрія, я хочу так, я так бачу. От може заважати такий егоїзм. Ну, звісно, що ми заховаємо колісницю під сонечко. Сьогодні три старших аркана, день буде важливий. Сяйте. Маємо зіроньку, яка сяє, маємо сонечко, яке сяє. Ну, величезні сьогодні можливості, мої любі. Я бажаю нам мирного і спокійного дня, тому що все ж таки сонце – це вогонь. З вогнем треба обережно. Я бажаю нам сьогодні кожному з нас бути зіронькою, щоб втілювалися мрії, здійснювалися бажання, щоб всі ми були щасливі, успішні, здорові, щоб все в нас було якнайкраще. Дякую, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. Вдалого вам сьогодні дня. Пам'ятайте, що маємо сонечко і тільки від нас самих залежить, яким воно буде палючим, пекучим чи приємним, і куди це сонечко скерувати, як воно буде проявлятися, у чому буде полягати ясність. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па!